За останні півроку я як консультантка щомісяця отримувала запити від компаній допомогти побудувати або оновити процес Performance Review. І цих питань стало настільки багато, що я вирішила створити курс системний, практичний, побудований на моєму власному досвіді впровадження таких процесів з нуля або перегляду відповідно до поточної ситуації в бізнесі. Цей курс для HR-директорів, people-менеджерів, операційних менеджерів, фаундерів і всіх, хто хоче створити або вдосконалити процеси оцінки та розвитку людей у своїй компанії. Якщо ви зараз стоїте перед задачею запуску або рефакторингу Performance Review, ви точно в правильному місці. І ось важливий момент. Performance Review – це зазвичай не точка старту, йому має передувати база, бізнес-цілі, профілі ролей і scope реальних задач, через які люди ростуть. Саме цю базу ми детально розбираємо на курсі. Також ми розглянемо сценарії, коли Performance Review потрібен вже зараз, але всієї потрібної бази ще нема. Я розкажу про чотири найпоширеніші формати процесу на основі цілей, компетенцій, скопу або фідбеку. Ми порівняємо Performance Review з PDP, Salary Review, а також будуємо всі ці процеси у загальну структуру бізнесу. Розглянемо ключові ролі в PR-процесі, як підготувати кожного, як автоматизувати та відслідкувати ефективність процесу у майбутньому. Після проходження курсу ви матимете шаблони процесів, опитувальників, список питань для глибинних інтерв'ю, щоб дослідити, а який же саме процес потрібен вашій компанії. Ви зрозумієте різницю у підходах до постановки бізнес-цілей та індивідуальних цілей в рамках плану розвитку співробітника. І на базі PDP команди ви зможете сформувати плани тренінгів та L&D програми. Ми обговоримо, як збалансувати власне хочу і треба співробітника, щоб команда залишалася вмотивованою і одночасно закривала потреби компанії. Стартуємо 25 липня. Запрошую доєднатися до групи.